Привіт усім! Звати мене Мелашич Світлана Рустамівна. Мені 29 років. Родом я з мальовничого поліського селища Печенюги, але проживаю часто в Києві. Я професійна акторка, фотомодель та блогерка. Веду блоги в Тіктоці, Ютубі та Інстаграмі. Обожнюю кінозйомки, маю 4 кінопроекти за спиною. Не боюся абсолютно камер, відчуваю себе розкутою на камеру і так далі. Так, мої параметри: зріст 170 см, 95, 75, 95. Груди в мене 4-го розміру, але я думаю, це не буде заважати моїй зйомці у вашій рекламі і вашому проєкті. Досконало володію українською мовою, також російською володію досконало, вивчала німецьку мову, можу розмовляти на німецькій. Ну і трішки після школи вивчала англійську мову. Що ще можу про себе розказати? Обожнюю позувати на камеру. Пишу роман. Доволі таку філософську наукову книгу, де багато наукової фантастики, розповідається про нанотехнології, польоти в космос, і також там є історичні факти та сьогодення. Називається «Біблія, світ та садо%мазо». Ось так от. Ну і зараз покажу себе в повен зріст, щоб ви могли орієнтуватися, яка у мене зовнішність. Знімаю на вулиці, думаю, це не буде заважати. Ну, хочу додати ще, що кучері на волосі я можу змінити, і також в мене може бути пряме волосся. Ну, і його колір на сонці доволі золотавий такий, а в приміщенні воно виглядає темнішим. Ну що ж, дякую за увагу!